Тільки уявіть собі ситуацію. Починається пожежа, паніка, кожна секунда на вагу золота. Хтось згадує про пожежний щит, біжить до нього, зриває пломбу, а там або порожньо, або інструменти настільки іржаві, що просто розсипаються в руках. Жахливо, правда? От саме про цю, знаєте, приховану небезпеку ми сьогодні і поговоримо.
Отже, почнемо з першого розділу «Прихована небезпека». Давайте подивимося, чому звичні нам відкриті пожежні щити – це, по суті, бомба сповільненої дії.
Ми ж їх бачимо буквально скрізь, так? Оті відкриті стенди, де інструменти висять собі під дощем, снігом і, що найгірше, на виду у вандалів чи злодіїв. Здається, що все доступно, але насправді така доступність – це величезна, просто величезна вразливість.
А ось тут усе стає кристально зрозуміло. Подивіться, зліва знайома нам усім картина – відкритий щит. Інструменти іржавіють від вологи, їх легко поцупити, ну або просто хтось може їх зіпсувати заради розваги. А праворуч зовсім інша історія – закритий щит. Він як надійний сейф, захищає від негоди, від пилу і, найголовніше, від сторонніх рук. Ключова ідея тут проста – гарантія. Гарантія того, що в момент Х усе буде на місці і в робочому стані.
Добре, з проблемою розібралися, а тепер час поговорити про рішення. І головний герой нашої сьогоднішньої розповіді – це, звісно, пожежний щит закритого типу. Якщо говорити просто, то це міцний металевий короб із дверцятами, що замикаються. Його головна і єдина мета – надійно зберігати все необхідне для боротьби з вогнем, щоб обладнання залишалося цілим і неушкодженим. От і все. І от у цій простоті і криється вся його сила. Дивіться, така конструкція вбиває одразу кількох зайців. По-перше, захист від ржі та бруду. По-друге, замок – найнадійніший засіб проти крадіїв. І найголовніше, це дає стовідсоткову впевненість, що кожен інструмент всередині буде готовий до бою з вогнем у будь-який момент. Ну і, звісно ж, колір. Це яскраво-червоний, це ж не просто так для краси. Це візуальний сигнал СОС, це маяк, який має пробиватися крізь дим, крізь паніку і дозволяти знайти щит за лічені секунди, коли часу на роздуми вже просто немає.
Гаразд, із зовнішнім виглядом та перевагами начебто все зрозуміло. А тепер найцікавіше – давайте зазирнемо всередину. Який же арсенал прихований за цими металевими дверцятами?
Ось він, стандартний набір бійця з вогнем, передбачений правилами, і, як бачите, тут є все для того, щоб завдати першого, найважливішого удару по полум'ю. Від вогнегасників до такого, знаєте, більш специфічного інструменту. І повірте, кожен елемент тут не випадковий. Наприклад, лом. Він потрібен, щоб виламати заблоковані двері і дати людям шлях до евакуації.
Багор, оця довга палиця з гаком, дозволяє розбирати палаючі конструкції з безпечної відстані. А кошма, або як її ще називають пожежне покривало, це взагалі незамінна річ. Нею можна і одяг на людині загасити, і накрити щось невелике, що горить, перекривши доступ кисню. Розділ четвертий. Коли секунди вирішували все. Ну, теорія – це добре, але як усе це працює в реальному житті, коли справді пахне смаленим? Ось вам реальна історія, де такий щит зіграв ключову роль. Отже, переносимося на один зі складських комплексів під Києвом. Звичайний собі робочий день, ніщо не віщувало біди. Але, як це часто буває, ситуація змінилася просто блискавично. Все почалося з однієї маленької іскри від короткого замикання. Вогонь миттєво перекинувся на дерев'яні контейнери, і з'явилася реальна загроза для всього комплексу. Але на об'єкті був той самий закритий пожежний щит. Працівники не розгубилися, швидко відкрили його і отримали доступ до справного, готового до роботи інвентарю. Ломом пробили шлях до осередку займання, а вогнегасниками та піском почали стримувати полум'я. І їм вдалося протриматися до прибуття пожежників.
І який результат? Катастрофи вдалося уникнути, збитки були мінімальні, і все це завдяки злагодженим діям людей і, що найважливіше, завдяки наявності готового до бою обладнання. Це найкращий доказ того, що правильна підготовка рятує не просто майно, вона рятує життя.
Ну і на завершення давайте поглянемо на цю тему трохи ширше, в контексті, який, на жаль, є дуже актуальним для України сьогодні. В умовах, в яких ми живемо, коли ризик пожежі може виникнути будь-якої миті, чи то від обстрілу, чи від чергового перепаду напруги в мережі, надійність засобів захисту стає питанням виживання. І ось ця цитата з першоджерела, як на мене, підсумовує все просто ідеально. Закритий пожежний щит стає не лише інструментом пожежної безпеки, а й елементом цивільної оборони. Розумієте? Це вже не просто ящик з інструментами, це символ нашої готовності та нашої стійкості. Тому, коли наступного разу побачите такий червоний щит, згадайте, що це не просто формальність, не просто вимога якихось правил. Це мовчазний вартовий, який оберігає нашу з вами спільну безпеку. І головне питання, яке залишається відкритим, чи все зроблено для того, щоб у критичний момент він зміг виконати свою місію.
Отримати безкоштовну консультацію та придбати пожежне обладнання від компанії «Пожежна безпека України» ви можете на нашому сайті євросервіс крапка ком крапка ю а.